Всім привіт! Сьогодні на каналі не буде довгих монологів, я хочу зняти влог про свої звичайні, спокійні, базові вихідні, тому якщо ви любите дивитись затишний контент, я запрошую вас до перегляду. Не хочеться нічого робити спеціально заради контенту, жити заради контенту, щось вигадувати заради переглядів, кудись їхати, щось купувати, тому тут не буде якогось екшену, вау, вихідних. І знаєте, чому я захотіла зняти такий влог? Я знаю, що це абсолютно не новий формат, але нам часто здається, що в наших буднях, в наших вихідних не відбувається нічого цікавого, все так дуже базово, буденно, звичайно, нічого згадати, нічого й друзям розповісти. Але по факту, якщо так подивитися і зібрати навіть якісь, знаєте, незначні дрібні моменти, виявляється, що не все так погано, <laughs> насправді відбувається багато чого класного. Оскільки я почала працювати над своїм ютубом з 1 січня, я зрозуміла, що в мене ще не дуже таке надивлене, поставлене око, поставлені руки, навіть я б сказала, щоб все знімати, все фільмувати. Дуже часто забуваю вімкнути камеру, <laughs> дуже часто забуваю просто її поставити або зняти якісь прикольні моменти, потім вже вдома думаю, ой, а треба ж було це зафільмувати. Але нічого. І забула знову попросити вас підписатися, поставити лайк і написати коментар. Мені буде дуже приємно і ви сильно допоможете просувати мій YouTube.
Я ніндзя.
<laughs> Яка класна балаклава. Я теж мамі замовила, щоб вона мені зв'язала. Привіт!
Здрасте.
Я знімаю влог. Тук-тук, хто дома?
Тупо замерзли серветки. Тепер у тебе кирпич.
У мене кирпич. Ой, тут я показую мікрофон. Блін.
Оцю маленьку?
Так. Будемо знімати контент. Коротше, ми записуємо це відео з третього разу, щоб ви розуміли, того що перший раз я забула свою тріногу, нам не було на що поставити телефон. Другий раз, тільки що був другий раз, я провтикала включити запис, і воно ніхіра не записувало. Третій раз я намагаюся сказати своїм 33 підписникам, що ми їздили сьогодні в Макдональдс, чого ми, власне, туди їздили, тому що ми жертви маркетингу, ми фанати друзів. Да, я людина, яка працює в маркетингу, ведусь на це все, якщо що.
А я просто жертва маркетингу.
Ну і ми любимо друзів. От, і ми з Ріточкою приперлись туди, щоб поснідати. Да, Макдональдсом і що?
Не осуждай.
Не надо. Ну, а хочете, осуждайте.
Якщо це Якщо це буде.
Ми приїхали в Макдональдс, я зайшла, сижу, думаю, господі, як хорошо, але враження, що я роблю щось нелегальне. Тому що всі, хто з Полтави, ну, я думаю, що вони дивляться люди поки що тільки з Полтави.
Порушниця.
Да, що я роблю щось нелегальне, бо в Полтаві постійно тривоги, і потрапить в Макдональдс, що на Макдрайв, що всередину взагалі, там часто черги кілометрові, як в Лувр.
Unreal.
Коротше, да, і це важко, і повернемося в Макдональдс ще раз. Коротше, я сиділа, чекала Ріту, вімкнулась тривога, тьотенька почала кричати, що всі випачковуєтесь на вихід, і ніякого Макдональдса не буде, ніяких чашок не буде, ніяких фігурок Френдс не буде. Коротше, нічого не буде, всім пока. Вот. І ми зломлені, але непереможні все одно приїхали на сніданочок.
Магія. Зараз будемо
Да, ми покажемо вам, чим ми снідаємо, того що мої 33 підписники повинні знати, що ми з Рітою сьогодні снідали. Ой, коротше, все, Ріта, пішли їсти, бо кіна не буде, толку з нас мало.
А ми прийшли їсти, а тут не працює Wi-Fi. І нам приходиться общатися.
Подружки, да?
А не втикати телефон. Круасан, курвасан. Боже, і він дуже сексі. А мені принесли шакшуку і два куска хліба. Вони як моє лицо, дивіться.
Шакшука. Курвасан.
Нарешті. Потім ти там півфільму будеш десь а потім півфільму, потім буде фільм про фільм.
Я в другому фільмі про фільм про фільм.
Fuck your subpoenas and your misdemeanors. Was too busy touring out all your arenas. My passport is
Козуля, козуля, дивись, ти бачиш?
Да.
Їх аж дві, по-моєму. Обалдеть. Ого, вони поскакали.
Включила камеру, так що я це засняла.
О, клас. Привіт. Ігі.
Боже, яка краса. Отлично.
Ой, боже, яка красота. Так, де тут світло хороше треба знайти? О! О! М? Значить, ми з Ріточкою приїхали в наш улюблений ліс. Сразу скажу, не питайте нас. Мене питало.
Ми не скажемо.
Да, насправді мене питало одна чи дві людини, <laughs> що це за ліс, а я всім розказую, що мене всі так часто питають, що це за ліс. От, але не питайте, ми не скажемо. Ні, питайте, пишіть коментарі, але ми вам не скажемо. <laughs> Я взагалі вперше в зимовому лісі, якщо чесно, так подумала. Тут завжди красиво. Ось я тут була влітку, восени була, а взимку я тут вперше. Ой, холодно і дуже красиво. Що-що? Давай тепер я за тобою побіжу.
Женщина! Він худий упи. У мене соцопитування. От ти в цьому лісі вже, ну я не знаю, ну раз десятий точно. Скажи свої враження, передаю вам мікрофончик.
Боже, який тут ліс.
Коли заставили похвалити ліс.
Пташечки. Пташечки співають. Косуль бачили,
Козуль. Косулі це придумали вонючі росіяни.
Козуль.
Козуль.
Козочок бачили. Подружок наших. Тихо, людей нема. Ліс. Ліс, дерева.
Знаєте, ми тільки що казали, що в цьому лісі дуже тихо, і ми прийшли, <laughs> і тут уже не тихо. Ми порушили цей спокій. Ну, якщо ми зараз перестанемо, ну, якщо ми зараз закриємо свій рот, то можна навіть буде почути, як хрумтить сніг. Так, хвилинка, хвилинка цікавинка. Короче, значить, що?
Не будь мені блогер.
Я хочу сказати людям, що відбувається. Я хочу пояснити, що відбувається. Значить, Ріта придумала класну ідею, каже, давай я покажу, продемонструю твоїм підписникам, як скрипить сніг. І вона, коротше, ходить отак з мікрофоном. О, яке гарне світло. Щоб ви почули, як скрипить сніг, а <laughs> вона щось не виходить це зняти, бо вона влазить то в кадр, то я не можу знайти гарне світло. Коротше, зараз буде дубль number 2. Тут просто дуже гарно, дуже холодно, дуже тихо, спокійно. І це реально місце моєї сили. Я бажаю кожному знайти своє місце сили, якщо воно ще не знайшлося, воно точно десь є. Сюди влітку можу їздити навіть щотижня, ось так просто після роботи, сісти в машину, там після 7 вечора заїхати, чисто на хвилинок 20, на 30, постояти, помовчати, послухати тишу, перезавантажитись, почути себе, почути свої думки, послухати пташок. Пташки тут, до речі, так класно співають. Вони стараються, хоча городські так не стараються, якщо що. В общем, пташки топ. Зараз вони, звісно, від нас заховались, але я їх розумію. Я б теж би не хотіла на морозі мінус 15 зустрічати, так що нічого, побачимося весною.
Боже, так холодно. Вау, боже, яке світло. Те саме світло, за яким ганяються всі контент-креатори. О, боже, яка красота. Я хотіла показати, що свої рукавички Crumb. Мені Crumb прислали новорічний подарунок. Там був body wash для тіла через сандал і ось такі красиві рукавички. І вони просто як вгадали, тому що в мене не було рукавичок, не було чим захищати руки від такого ненормального мороза. І я як виходила чистити машину, в мене завжди дубіли руки, але тепер я в теплі, в красі і в комфорті. Ми вже дуже замерзли, так що будемо їхати в Полтаву. Все, до нових зустрічей. Пока! Пушинка, Пушинка, а як твої вихідні? Розкажи, будь ласка, що ти робила? Де була, що бачила? Як настрій? Угу. Ясно. Так, попрошу зацінити мій новий аксесуар на голову. Це попросила маму мені зв'язати, получилось дуже прикольно, на мою думку. Ой, ще сонечко буде гарне світло. Та ти що? Краса. Помахай ще раз. Чікс.